Добрий ранок, милі дітки! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселішим. Розітремо ручки, носики і щічки, будемо вродливі, як чарівні квіти. А тепер в долоньки ж плесніть дужче, веселіше. Посміхнемось знову, будьте всі здорові! Дітки, у мене для вас чудова новина. Ви про це скоро дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Коли всі гуртом збираються, веселяться, усміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають, привітань, якщо багато, значить, що настало? Так, свято! Ви правильно здогадалися. Малята, а які свята ви знаєте? Так, це день народження, це новорічне свято, свято мам, ще День Святого Миколая, Різдво і багато-багато інших гарних свят. Без чого, діти, неможливе будь-яке свято? Так, без подарунків, без розваг, веселого сміху, щирих побажань, веселих танців, віршів, пісень. Дітки, а коли ми святкуємо свято Новий рік? Так, звичайно, взимку. А кого вітають зі святом Нового року? Так, маму, тата, дідуся з бабусею, братиків, сестричок, звичайно, сусідів, родичів, близьких і друзів. Дітки, а яке дерево прикрашають на Новий рік? Так, звичайно, це ялинка. А чим прикрашають ялинку? Молодці, ялинковими прикрасами, кульками, бурульками, шишками і ще й дощиком, серпантином, цукерками. А які бувають ялинкові прикраси? Так, блискучі, яскраві, гарні, красиві. А що одягають дітки, коли виступають на новорічному святі?
Молодці! Ми одягаємо карнавальні костюми. А які ще можуть бути костюми? Так, це і костюми зайчика, і лисички, і ведмедика, і вовка, а ще костюм півника, принцеси, клоуна, чарівника, сніжинок. А що роблять діти на свято Нового року біля ялинки? Молодці! Вони танцюють, співають, водять хороводи, грають ігри, веселяться. А ось послухайте, дітки, що розповідає Ліна Костенко про святкування свята з звірятами у вірші «Заячий карнавал». Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробим з будяків і налякаємо вовків. Діти, про яке свято розповідається в цьому віршику? Так, про Новий рік. А як звірята відзначали Новий рік? Так, це були зайчики, вони відзначали свято. А яким чином хотіли зайчата налякати вовків? Звичайно, вони зробили страшні маски з буряків і хотіли налякати злих вовків. А ви знаєте, що свята не буває без щирих привітань. Тож пропоную вам пограти у гру «Твої веселі привітання». Вам потрібно придумати вітання та побажання і адресувати його комусь з ваших рідних або близьких. Наприклад, я хочу привітати зайчика. Зайчику, я тебе вітаю з Новим роком і бажаю тобі, щоб у тебе було багато гарних друзів. Привітання горобчикам. Горобчики, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам вдало перезимувати і скоріше діждатися весни. Дітки, я вас теж вітаю з Новим роком. Бажаю вам зростати здоровими, чемними, добрими дітками, а на свято отримувати гарні подарунки. З Новим роком вас, малята!
Діти, пропоную вам підготувати своїм рідним новорічні привітання, а ще зробити ялинкову прикрасу своїми руками, а фото зроблених прикрас вишліть мені у Viber. Я дуже хочу їх побачити. До побачення, малята! Гарних вам свят!